Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми в такому чудовому лісі. Ліс в цьому році без комарів. Був у мене такий сигнал і чорний, і кольоровий. Тепер я коли викопав, я вже зрозумів, чому так. Дивіться, яка чудова пряжечка. Дивіться, посріблена. Вон через що залізом, бачите, било. Там шпиньки оці, мабуть, зацепчики залізні. Да. Так що, думаю, що непогана знахідка. Такої ще пряжечки не знаходив. Що ж, копаємо далі. Початок є. Ура! Так, а товариш знайшов отакий частинку затвора. Можливо, це затвор цілий. Мабуть, не цілий, стебло затвора. Гільза з ППШ, це те, то моя. Щось старого. Блін, а щось воно не то гра, не то б. Коротше, розберемося вдома. Хто знає, як воно таке в землі заржавівши.
Тут до твого гра.
Копаємо далі. Так, у мене попався отакий, схоже на зажим для краватки. Так воно затискалось. Бувають вони латунні. Мені попалась стальна, ну нічого. Погляньте, який раритет мені попався. Ну, це вже десь середина 20 століття. Прикольна така пилочка. І так, є в нас гарний сигнальчик. 65, 66 і не глибоко. Більш нема. Ну, давайте викопаємо. Якщо буде якийсь шмурдяк, я показувати вам не буду, вже зітру. Так, що тут у нас? Ух ти! Гарний Опа, ну. А ну. Дивіться, є, друзі, це монетка. Ух ти! Так, зараз. Це, друзі, у нас білончик, дивіться. Так, 10 копійок. Так, який рік? 31-й. Ні, на жаль, 25-й, але все одно класно. Дивіться, ой, який стан класний. Просто супер.
Так, що ж, початок по монетах у нас є. Шукаємо далі. Так, друзі, у нас потенційно небезпечна знахідка. Так. Ну, вже з неї, мабуть, виплавляли тол. Хоча ні, важкенька. Що ж, воно нам не потрібно, залишимо її тут. Так, друзі, був у мене сигнал такий і чорним, і кольоровим. Але коли я викопав, я вже зрозумів чому. Бачите, чорне. А коли я тирнув з цього боку, то я вже зрозумів, що це гудзик. Дивіться який. Фельд'єгерська служба. Поштальйони, чи як ще їх називають. Ну, звичайно, у мене така є, вже не одна, але все одно дуже приємна знахідка. Шукаємо далі. Попався такий складаний ножик. О, там ще щось підписано. Не часто підписані попадаються. Так, а що тут пишуть? Хто зна. Треба буде вдома почитати. Тут нема нічого. А тут. Отак, мабуть. Олос, олос. Що за олос? Ну, коротше. Хтось щось підписав, копаємо далі. Ну і як же, друзі, без цариці лісів. Підкова стара. Так, друзі, це вже другий за сьогодні такий снарядик бронебійний. Із гармати ВЯ-23 літака Іл-2. Часто вони попадаються на лісах, в лісах і на полях. Це в гарному стані таки треба забрати. Вони вже безпечні. Або вони й були безпечні. Ніякої шкоди вони вже не приносять. Друзі, у нас друга монетка за сьогодні. Знайшов я в лісі хатинку, але схоже, що вона вибита вже. О, дивіться, дореформа. Двадцяточка. Так, який рік? О, 46-й. Ну що ж, копаємо далі. А, тут поряд ще одна монетка схожа. Є такий схожий поряд кольоровий сигнал.
Так, а ну. Цвіт кольоровим відбиває таки. Так, схоже на монетку. Коріння, як завжди, не дає копати. Так, схоже, точно монетка. О, бачу, бачу, дивіться. Так, це у нас теж двадцяточка. Так, 20 копійок. Ну, це вже 35-й рік. Бо я так побачив герб ранній. Що ж, прикольно, копаємо. Зайшли ми на такий лужочок, тут хати з правого боку, зліва ліс. Попалася така гірка з годинника настінного. Копаємо далі. Так, друзі, залізли в такі хащі. Тут була хата. Видно, що такий насип. І був у мене чорний великий сигнал. Я вже його викопав, дивіться. Яка дверка. Ще, здається, царського періоду. Да, супер. Ціленька з рамочкою. Якийсь малюнок, як бачимо, але щіткою не взяв, уже дома почистимо, я вам потім покажу. Що ж, це гарна знахідка, копаємо далі. Друзі, щойно ви бачили, як ми викопали дверку від печі царського періоду. І ось подивіться, ось та ямка. Ось поряд інша ямка. Був сигнал, дивіться, яка чудова сокирка. В якому гарному стані. Здається, вона теж того періоду. Да. Вона пошкоджена, але без втрат. Звичайно, ми її відновимо і будемо надіятися, що на ній будуть клейма. Так що вже не даремно ми сюди поїхали. Сокирки — це моя одна з улюблених тем. Що ж, це дуже добре. Пробуємо шукати далі. Можливо, тут ще щось є. Друзі, тут іде стара глибока дорога через село. От я знаходжусь на тому місці, де я знайшов сокиру і дверку від плити. І був у мене кольоровий сигнал. От, було два. Перший я викопав шляпка із шиферного цвяха. Я не знімав, тому що цей сигнал я не знімав. Думав, що теж шляпка. Але виявилась монетка 72 року. Що ж, шукаємо ще. Друзі, проломлююся через такі хащі, якраз на самому бугрі, отакому, який вже спуск іде до дороги. О, тут були отакі знахідки, ну, якась кришка саморобна, відро. От, і був кольоровий сигнал.
От, я вже, звичайно, бачу, що це я так трошки ковернув, дивіться. Вау! Ой, блін, друзі, я вибачаюсь. Я закрив. Закрив рукою, дивіться, яка ложечка чудова. Супер. Ложечка алюмінієва. Теж, можливо, навіть довоєнна, по формі судячи. Так, бачимо якесь клеймо. А, як бачимо, зірочка. Бачите? Чудово. Я задоволений. Дома подивимося, почистимо. Треба продовжувати. Знахідки, як бачите, є. Копаємо далі. Друзі, перейшов я на інше хатище. Попадаються такі цеглини, як бачите, старі. От, і був у мене такий потужний сигнал в коріннях. Я вже ледве-ледве докопав, але докопав. І дивіться, на що це схоже, я ж зараз буду витягувати. Опа! Уявляєте? Фух. З землі отакий утюжок нас порадував. Прикольно, прикольно, да, гарні ці місця. Мені подобаються от саме такі речі. Бачите, сокира, дверка з печі і утюжок, прасочка. Гарно, звичайно, вже заберемо. А зараз продовжуємо копати. Так, попався ще такий інструмент, це так звана бабка, на якій клепали коси, сапи і так далі. Так, заліз я в такий сливник, бачите, скільки слив валяється. От, в тій ямці, яку я зараз закопаю, у мене був шматок мідного дроту. Поряд був такий самий сигнал, через що я його не знімав. Але якщо придивитися, дивіться, друзі, що це у нас. Це у нас такий чудовий ключик від маленького замочка мідного, чи латунного, чи бронзового. Ой-ой, дивіться, яка краса. Яка краса. Ура! Щось не дуже часто вони мені попадаються, але, мабуть, штук 5 таких вже знайшов. Що ж, забираємо і далі копаємо. Прийшли на інший бік дороги, дивіться, тут сміття сипають, така яма, можливо, погріб якийсь був. У мене був такий чорний сигнал, ну, звичайно, він бив кольоровим, але я знаю, що це чорний. Дивіться. Це козацька сокира. На жаль, вона не ціла, але ми можемо її відреставрувати. Оце знахідка. Чудово.
Такої я ще не знаходив. Взагалі козацьких сокир я мало знаходив. Більше по Русі та скіфах. Що ж, забираємо. Ура! Уже темніє, а в мене був кольоровий сигнал серед пробок і консервних банок. Дивіться. Гирька. Гудзик гирька. Чудово. Дома помиємо і роздивимося. Так, друзі, зараз буду чистити мою сокиру отакою щіткою по металу. Так, дверку я вже почистив, дивіться. Якийсь воїн на колісниці. Грек, мабуть. У мене є велика така дверка з таким схожим мотивом. Так, потім почистив я оцю сокиру козацьку. Тут якийсь візерунок чи штамп, як бачимо. От, ну, коли будемо реставрувати, тоді ясніше буде. А зараз я буду чистити, друзі, оцю чудову сокирку. Я вже на ній бачу візерунки, дивіться, які чудові. Просто супер. О, і на обуху. Та я задоволений, друзі. Бо піде на реставрацію вона в мене. І буде колекційний експонат. Що ж, поїхали чистити. Отака сокирка у нас сьогодні. Будемо реставрувати. Шедевр. Ну що ж, друзі, почнемо потихеньку реставрацію нашої сокирки. Як бачимо, викривлений обух, нам його треба вирівняти. Нагріваємо цю частинку. Якщо не нагріти, то він трісне. І буде обух зовсім окремо. Так що якось так. Так, ну що ж, як бачимо, я цю сокирку вже вирівняв, частково легенько почистив. Як виявляється, узори тут просто бомбезні. Я навіть не очікував, що в нас таке можливо знайти. Краса неймовірна. От подібні узори я колись бачив на потесах. Це такі сокири, які одна сторона плоска була отут, а друга випукла, ну, обуха. От, із таким довгим лезом широким. От. Це в Західній Україні вони більш розвинені, так. У нас їх немає, ну, я маю в виду потеси. От, і така сокирка в нас, виявляється, була.
Я дуже задоволений тим, що я її знайшов. Така невеличка, гарненька сокирка 19-го, початку 20-го століття. Так що, друзі, наші пошуки, я думаю, що дуже вдалі. Навіть один такий екземпляр зробив пошуки неймовірними. Що ж, дякую, друзі, що знову були зі мною, що підтримуєте мене. Слава нашим захисникам, слава ЗСУ. Так що до зустрічі!